Всім привіт! Вирішив вам сьогодні познімати трохи індиків, курей. Ось такі кури. Ось індик. Почала з нас нестися бурбонка. Ось наші індики. Тут вже хтось злазив. Треба накрити. Ось тут індичка сидить. Бурбонка та якби не знеслася ніби. Ось тако. Ось тільки у нас є яєць. Шість. Сім. Ще тутка. Скільки? Три. Ось там. Тут ще курочка сидить. Ось тут курочка ще сидить. Ось. Скільки яєць. Тут індичка сидить на курячих яєць. На курячих яйцях від наших курей. Хочу дати їм. Хочу дати кукурудзи. Трошки дати пшениці, щоб бо бігають. Зараз йду ще нарву трави їм. Все. Дав я їм трави. Дав я їм все. Ось такі наші індики, курочки. Йду їм зараз ще трави нарву, йду ще вам індичат покажу з пацюком. Коні пасуть. Буде в наступному відео коні на вигулі. Зніму вам трошки про коней. Все відкрию. Ось наші красунчики. Красунчики вже підросли. Зробились більш, вже такі більші, дорослі, вже от пірячком обростають. Ось такі наші птінчики. Зараз дам я їм їсти. Ось, поприбирали, дивіться. Було, не було лошата, кобила все файно з'їдала, а тепер щось не хоче, чи то через траву, що ми почали їх трошки випускати, чи що, чому вона так викидує траву, не знаю. Ось так. Ось даю їм трохи ще даю корм, пропойку і кукурудзяну. Кукурудзяну крупу.
Ось. Ось такі у нас справи. Ось. Ось наші індичата. Два білих, три сірих і п'ять чорних. Ну, скоріше всього, вони будуть такі ож, от такі, як індичка. Бо вони в мене теж були, але можуть ще бути і чорні. Які будуть, такі будуть, головне, би були здорові і не хворіли. Одно вон є якесь сіре, трошки нещасне. Але вон тримається, можливо, буде добре все з ним. Будемо розводити трошки породи. Зараз йду їм трохи трави нарву, трошки тивом, трошки курам. Беру якісь от якесь відерко отаке. Йду їм нарву трохи трави. Ось зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Ось. Курочки їдять. Індики не випускаю, бо йдуть на город. Весь часник поспасали, всю цибулю поспасали. А так, то нарвав вже трави, не знімав вам. Нарвав індикам, зараз нарву ще окремо індичатам. Ото така більша трава. Зараз такої маленької намикаю. Трошечки. Даю. От. Путінька, путь, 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 путь. Ось. Нарвав курам трави. Вони собі їдять. Ось, взяв таке маленьке. Ось. Всі їдять. Індики, кури. А маленьке зараз такою малесенькою, малесенькою щипкою.
Молоденькою, малесенькою. Ось такою молоденькою. Ось так. Мекати. Ось нарвав стільки травички. Йдемо дамо індикам. І буду вже закінчувати це відео. Ось таке вам відео познімати вирішив. Що, індик, ти їш? Болото. Але от два дні погоди, дивіться, як підсохло скоро. Вже краще, чи має бути. Зараз отдам індику трошки травички. Ось. Ще боїться підходити. Ось. Дивіться, як се розпустив. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Буде багато чого цікавого. Ось таке сьогодні відео зазняв. Кого буде щось цікавити, питайте, пишіть, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Всім гарного перегляду.